Місто Львів подарувало світу багатьох видатних творців. Один з таких – Мар'ян Хемар, відомий поет-сатирик, письменник, автор пісень та журналіст, з дня народження якого у дві тисячі двадцять першому році виповнилось сто двадцять років. Людина з непересічним життям, кузен всесвітньо відомого Станіслава Лема, автор біля трьох тисяч різних пісень, автогонщик-аматор та доброволець на польсько-більшовицькій війні. Твори Хемара отримали всесвітню славу, хоча в свій час і були заборонені як нацистами, так і комуністами. В своїй творчості Хемар зумів об'єднати сатиру з меланхолійним роздумом. Незважаючи на те, що більшу половину життя письменник прожив в Лондоні, де він і помер в тисяча дев'ятсот сімдесят другому році, його душа назавжди залишилась з рідною Польщею, де він провів першу половину свого життя. Його творчість бере початок у Львові. Давайте повернемось в історію і перейдемось вулицями, де брав початок шлях письменника. Щоб детальніше ознайомитись з життям Мар'яна Хемара, ми звернулись за інтерв'ю до Славоміра Говіна, дослідника життя Хемара, автора книги про його творчість.
Marian Hemar, czyli Jan Maria Hescheles, urodził się w tysiąc dziewięćset pierwszym roku we Lwowie przy ówczesnej ulicy trzeciego Maja pod numerem ósmym.
Мар'ян Хемар, тобто Ян Марія Хешелес, народився в тисяча дев'ятсот першому році у Львові при тодішній вулиці третього травня, будинок вісім, зараз це вулиця Січових Стрільців.
Dzisiaj to ulica nazywa się Siczowych Strzelców. Od wczesnego dzieciństwa mieszkał z rodzicami nieopodal, przy ulicy wówczas Jagiellońskiej, dziś Gnatiuka pod numerem jedenaście.
Щоправда, від раннього дитинства мешкав з батьками поблизу, на вулиці Ягеллонській, одинадцять, зараз вулиця Гнатюка.
Urodził się w rodzinie bardzo aktywnej kulturalnie i literacko.
Народився в родині дуже активній, в сенсі культури та літератури.
Jego starszy brat Henryk Hescheles przez wiele lat był redaktorem żydowskiego dziennika Fala, w języku polskim we Lwowie.
Його старший брат Хенрик Хешелес багато років був редактором єврейської газети під назвою «Хвиля», що видавалася у Львові по-польськи.
Sam Marian Hemar zaszczepił się teatrem jako mały chłopiec.
Сам Мар'ян Хемар захопився театром ще малим хлопцем.
Był rówieśnikiem Miejskiego Teatru we Lwowie, który powstał w tysiąc dziewięćsetnym roku, zaledwie rok przed przyjściem na świat małego Janka Heszelesa.
Був ровесником міського театру у Львові, який повстав в тисяча дев'ятсотому році, менше ніж за рік до народження малого Янка Хешелеса.
Ale szkołę teatru pobierał również w podwórku, w którym mieszkał, przy ulicy Gnatiuka, pod jego oknami przez kilka lat swój teatr, pierwszy w Europie i na świecie teatr działający w języku jidysz, prowadził Jakub Ber Gimpel, a później jego synowie, teatr bardzo różnorodny, śpiewający, błyszczący i tam właśnie Hemar przyjmował pierwsze lekcje teatru rozrywkowego, muzycznego, bliskiego sercu ludzkiego człowieka.
Але справжню свою школу театру мав прямо в подвір'ї на вулиці Гнатюка, де й мешкав. Перед його вікнами кількадесят років функціонував перший в Європі і цілому світі театр, що діяв мовою їдиш. Провадив його Якуб Бер Гімпель, а опісля його сини. І це, власне, були його перші лекції театру, театру розважального, музичного, близького людському серцю. Саме таким пізніше і стане його власне кабаре.
Takim później był kabaret
Біля обидвох перших помешкань Мар'яна знаходиться і його майбутнє місце роботи – сучасний театр Леся Курбаса. Цей будинок був створений відомим львівським ресторатором Францішеком Мошковичем на початку ХХ століття. Фактично, це була кам'яниця з великим рестораном та сценою, на якій виступали першокласні артисти, яких в той час асоціювали з легкою музою. З часом кабарет та виступи в Мошковича з розваг за кулісами перетворились на виступи перед культурною львівською буржуазією та міщанами. Разом із Славоміром нам вдалося потрапити усередину, де він розказав про діяльність Хемара у цьому будинку.
To miejsce nazywało się Casino de Paris.
Це місце називалося «Казино де Парі».
Tutaj właśnie Marian Hemar debiutował jako artysta kabaretowy.
Саме тут Мар'ян Хемар дебютував як артист кабаре, декламував власні тексти, також запрошував інших артистів, поетів, журналістів, письменників, котрих у Львові було безліч, і кожен з них прагнув якнайближчого контакту з публікою.
Recytował swoje własne teksty, zapraszając również innych artystów, poetów, dziennikarzy, pisarzy, których we Lwowie było mnóstwo, a każdy z nich pragnął bliskiego kontaktu z publicznością.
Окрім них, виступали також музиканти, танцюристи, актори львівських сцен, яких також не бракувало.
Oprócz nich występowali muzycy, tancerze, aktorzy lwowskich scen, których również nie brakowało. Pierwszy swój program kabaretowy Hemar nazwał Zdechły Kot, jak gdyby na przekór miejscu, które nawiązywało swą nazwę do Paryża, jakby na przekór słynnemu paryskiemu kabaretowi Czarny Kot.
Свою першу кабаре-програму Хемар назвав «Здохлий кіт», немов на противагу місцю, яке своєю назвою нагадувало Париж, начебто наперекір відомому паризькому кабаре «Чорний кіт». Місце, в котрому знаходимося, пройшло покручені стежки долі в двадцяті-тридцяті роки, змінювало назви, але тут завжди була сцена, на яку Мар'ян Хемар охоче повертався, навіть роблячи велику столичну кар'єру.
Miejsce, w którym się znajdujemy, miało różne koleje losu w latach dwudziestych i trzydziestych, przyjmowało różne nazwy, ale zawsze była tutaj scena, na którą Marian Hemar, nawet robiąc wielką stołeczną karierę, chętnie wracał z artystami, których tutaj przywoził, a były to gwiazdy doprawdy niezwykłe.
Повертався сюди з артистами, дійсно непересічними зірками.
Dzisiaj pracuje tutaj Ukraiński Teatr imienia Lesa.
Сьогодні тут працює Український театр імені Леся Курбаса.
А ми продовжуємо наш маршрут. Зовсім неподалік, в університеті Яна Казимира, сучасному університеті Івана Франка, молодий Мар'ян в тисяча дев'ятсот двадцять першому році розпочав навчання на факультетах філософії та медицини, однак диплому не отримав. Вже під час навчання в нього проявилась прага до творчості. Він писав сатиричні вірші. Щодо навчання у молодшому віці, Мар'ян ходив у гімназію номер сім на вулиці Ковжуна. В ті часи вулиця мала назву Сокола, названа на честь гімнастичного товариства «Сокіл». Цікавий факт, що в сусідньому будинку знаходилась редакція газети «Новий вік», місце, де дебютував Мар'ян як майбутній поет. А на одній з паралельних вуличок Стефаника, яка в ті часи мала назву Осолінських, Мар'ян пробував себе в акторстві у єврейському театральному гурті. Відбулось це у будинку номер десять.
Взагалі, маршрут Хемара у Львові виявився дуже компактним, і всі місця начебто пов'язані пліч-опліч. Сам Мар'ян мало писав про свої львівські стежки, свою любов до міста він більше вкладав в пісні. Перейдемо на проспект Шевченка, в минулому Академічний проспект. Саме він відомий польськими кав'ярнями, в яких був задуманий не один майбутній твір. Хемар не був любителем випити, тому в більшості відвідував саме кав'ярні при зустрічі з цікавими йому людьми або в пошуках творчого задуму та збирання з думками. В кав'ярні «Рома» він написав вірш про пам'ятник Олександру Фредру, що знаходився навпроти і стояв на місці сучасного пам'ятника Михайлу Грушевському. Ось як виглядає місце цієї кав'ярні в наш час. А з іншого боку проспекту знаходилась кав'ярня Телічкова. Зараз на її місці взуттєвий магазин. Саме тут трапилась відома історія з загибеллю каскадера Мухи. Місцевий трюкач ходив по канатній дорозі, що була натягнута між будинком кав'ярні та сусіднім, навпроти сучасного будинку профспілок. Відома пісня, написана з цього приводу, часто помилково приписується народній вуличній творчості. Та насправді ця пісня була написана Мар'яном Хемером, який бачив цей випадок своїми очима саме з кав'ярні Телічкова. У тисяча дев'ятсот двадцять п'ятому році Хемар переїхав до Варшави, працював разом з Юліаном Тувімом в літературному кабаре «Кві-про-кво», «Банда» і «Цирулік Варшавський».
Ale co ciekawe, wyjechał ze Lwowa, robił karierę stołeczną w Warszawie, był najsłynniejszym bodaj autorem tekstów w latach trzydziestych.
Що цікаво, виїхав зі Львова, робив столичну кар'єру у Варшаві. Мабуть, був найбільш відомим автором пісень тридцятих.
Ale jednak pierwsza piosenka, którą przywitał się ze stołeczną publicznością, była to piosenka lwowska, którą nawet tak nazywał.
А однак перша пісня, котрою привітався зі столичною публікою, була то львівська пісня, яку так і називав «Перша пісня про Львів», відома під назвою «Стільки є міст», а приспів якої каже: «Коли щасливим хочеш бути, вернись до Львова».
Pierwsza piosenka o Lwowie. Znana jest pod tytułem Tyle jest miast, a puenta jej powiada, że gdy szczęśliwym chcesz być, wróć do Lwowa.
Кар'єра композитора та автора пісень стрімко йшла вперед, і повертався до Львова Хемар не дуже часто, але при кожній можливості.
I rzeczywiście, Hemar wracał do Lwowa wtedy, kiedy tylko mógł.
І дійсно, Хемар повертався до Львова завжди, як тільки міг.
Kochał to miasto, tam miał tu przyjaciół, rodzinę, matkę, siostrę.
Кохав це місто. Теж мав тут друзів, родину, маму, сестру.
Ostatni raz przybył wtedy, kiedy na Warszawę spadały hitlerowskie bomby.
Останній раз прибув тоді, коли на Варшаву вже летіли гітлерівські бомби.
Przyjechał w depresji, smutny, załamany. Kończył się jego świat, jego ukochane lata trzydzieste, kiedy robił wielką karierę, kiedy dużo pracował, kiedy był po prostu szczęśliwy.
Приїхав в депресії, сумний, зламаний, закінчився його світ. Його блискучі тридцяті роки, коли зробив велику кар'єру, коли багато працював, коли дійсно був щасливим.
Tutaj przyjechał w depresji, nie wiedząc, co będzie dalej. Wielu emigrantów ewakuowanych z innych miast, gdzie wchodziły już niemieckie.
Тут приїхав в депресії, не знаючи, що буде далі.
Wojska gromadziło się w kawiarniach Żorża, zastanawiając, co dalej, zostać, wyjechać.
Багато переселенців, евакуйованих з інших міст, куди вже заходили німецькі війська, збиралися в кав'ярні Жоржу, вирішували, що далі.
Hemar wiedział, że zostać nie można, że jeżeli przyjdą tutaj Niemcy, to znajdą jego nazwisko zaszafkowanej liście proskrypcyjnej, więc zapłaci życiem za piosenkę kabaretową, którą w latach trzydzieści osiem trzydzieści dziewięć lansowały warszawskie kabarety, a która wykąpiwała Adolfa Hitlera.
Лишатися, виїжджати. Хемар знав, лишатися не можна. Якщо до Львова прийдуть німці, його ім'я знайдуть в чорних списках. Тоді заплатить життям за кабаретну пісню, якою в тридцять восьмому — тридцять дев'ятому роках захоплювалися варшавські кабаре, яка висміювала Адольфа Гітлера.
To była ta piosenka pod tytułem Ten wąsik, ach ten wąsik.
Це була пісня під назвою «Цей вусик, ах, цей вусик».
Za tę piosenkę Hemar miał ponieść śmierć w niemieckim warunkach.
За неї Хемар мав понести смерть. Тому вирішив виїжджати зі Львова, евакуюватися в керунку Румунії, не знаючи, що буде з ним далі.
Wobec czego postanowił wyjechać ze Lwowa, ewakuować się w stronę Rumunii, nie wiedząc, co dalej.
А ось і ця остання адреса Мар'яна Хемара у Львові – вулиця Пелчинська, десять, сучасна Вітовського. У тисяча дев'ятсот тридцятих вулиця стала частиною траси міжнародних автоперегонів Гран-прі Львова, якими Мар'ян теж встиг захопитись. Саме тут, на початку вересня тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року, Мар'ян попрощався з мамою і покинув рідний Львів вже назавжди. Він так ніколи і не зміг змиритися з комуністичною окупацією рідної землі. На початках життя емігранта, звісно, не було солодким. Цікавий факт, що в ці важкі часи сім'ю Хемара підтримувало роялті його дружини, яка стала живою емблемою кінокомпанії Columbia Pictures.
O paradoksie. Emigrację spędzał w Londynie i tam właśnie tęskniąc do Lwowa napisał najwięcej swoich piosenek poświęconych temu miastu.
Але о парадокс! Еміграція минала в Лондоні. Саме там, сумуючи за Львовом, він написав найбільше пісень, присвячених цьому місту.
Tam założył teatr Mariana Hemara, w którym inni emigranci, inni lwowianie wygnani za żelazną kurtynę śpiewali i prezentowali wielką, wybitną, wspaniałą twórczość Mariana Hemara, które, którą poświęcił swojemu ukochanemu miastu, w którym spędził tylko dwadzieścia kilka lat życia.
Заснував театр, в якому інші емігранти, інші львів'яни, вигнані з-під залізної завіси, співали і презентували чудову творчість Мар'яна Хемара, яку він присвятив своєму улюбленому місту, в якому провів лишень двадцять з гаком років життя. Найдовше ж мешкав в еміграції в Лондоні, і там билося його львівське серце, там битися і перестало.
Najwielu, najdłużej mieszkał w emigracji w Londynie, a jednak tam właśnie biło jego lwowskie serce, tam wreszcie bić przestało.
У Лондоні Хемар працював у Міністерстві інформації та документації, де метою його роботи була боротьба з різною пропагандою, особливо німецькою, а також і англійською. Майже до смерті він спрацював із Радіо Свобода. Тепер його називають львівським бардом, трубадуром лондонської еміграції.
Ale piosenek słuchać możemy do dziś, jeżeli ktoś jest ciekawy.
Але пісні ми можемо слухати і сьогодні. Якщо вам цікаво, запрошуємо до львівського кабаре «Четверта рано», в якому львів'яни, сучасні, молоді, чудові артисти співають багатьох прекрасних пісень.
Zapraszamy do lwowskiego kabaretu Czwarta Rano, w którym lwowianie, współcześni, dzisiejsi młodzi artyści śpiewają wiele jego pięknych piosenek.
В Варшаві знаходиться меморіальна дошка з Мар'яном Хемаром, а у Львові на вулиці Чупринки, п'ятнадцять А в редакції «Галицького кур'єра» знаходиться його бюст. Ось і весь львівський маршрут Мар'яна Хемара.
Його справжнє прізвище Хешелес, а Хемар – псевдонім. Окрім цього псевдоніма, він мав такі як Ян Мар'янський, Маріан Валенрод та Гаримен. А на цитаті його племінниці Яніни Хешелес на Львівській площі трьох синагог ми закінчуємо нашу програму.
Niestety konkurencja czuwa. Przed wojną na mój skromny tron zazdrosny rywal się wysuwał. Kandydat nowy, groźny on. Milczenie me zastąpił wrzaskiem, mój śmiech przemienić pragnął w strach. Melonik mój mianował kaskiem. Policja także za nim. Och!
Слухай, чоловіче, ми, гадаємо, ти ніц не зістарився з тих часів. Ти теж так вважаєш?